Друзі, привіт! Вирішила прогулятися і записати для вас таке відео, бо останнім часом до мене звертаються багато людей з таким запитом, як для, до психотерапевта. Да? Мені здається, що я живу наче не своє життя. Тобто, що значить не своє? Ну, я займаюся не своєю справою, я живу не з ким, не з тою людиною, не в тому місці. Мені здається, що я навіть не відчуваю свої бажання. Я не можу їх відрізнити від бажань моїх батьків, чи від бажань моїх друзів, чи суспільства. І людина каже, а хто я? Куди я взагалі йду і чим мені займатися? І ну, цікаво, що останнім часом таких запитів все більше і більше. Які причини я бачу? У кожної людини вони взагалі завжди свої. Через розстановки, через метод вселенської терапії я дивлюся через поле і можу е, знайти ту причину. Іноді ця причина тому, що людина і в неї активувалися якісь е, певним чином через тригери війни чи у цих наших кризових ситуацій, якісь переплетення е, з долями своїх предків. Тобто людина проживає зараз життя за свого батька чи за своїм, там, не знаю, бабусю, прадідуся. І от здається, я ж це хочу, я намагаюся це робити. А зазвичай виходить, що це не моє бажання. І душа про це знає, вона відчуває цю різницю, коли це моє, але не моє, але людина не може це нічого з ним зробити. Ще які бувають причини? Іноді, іноді таке буває, що людина пов'язана з душами померлих людей. І, знаєте, не мов би вона не взагалі в житті. Нема такого відчуття радості, натхнення, знаєте, перспектив майбутнього. Людина взагалі не бачить майбутнє. І таке буває. І тому на допомогу приходять оці методи психології, психотерапії, які допомагають людині від'єднати от себе від не свого. І це дуже швидко працює, і мені здається, інколи от я бачила такі результати, що людина навіть після розстановки там почав получати, отримувати гроші, зразу йому на рахунок впали, да? Хоча він, йому здавалося, що це неможливо. Там якісь, якісь стосунки зав'язуються дуже швидко. Тільки но людина виходить на свій шлях. І це класно працює. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. До речі, підписуйтесь на мій канал, і в шапці профілю є посилання на телеграм-канал, де я вже більш там докладно веду розповідь про це, там організую прямі ефіри, тож долучайтеся. І якщо вам це цікаво, будемо розбирати. І можемо розібрати конкретно вашу історію, конкретно ваш е, запит і ту причину, по якій ви можете відчувати себе зараз не в своїй тарілці, не в своєму житті, не на своєму шляху. З вами була Наталя Бобуненко, і я чекаю на вас. До зустрічі. Пока.